Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поговорити з вами суто на тему про кози. Так як багато хто купляє кози і думають, от, наприклад, що все, коза, то вона буде давати відро молока. Ні, відро молока від кози ви не дочекаєтеся. Навіть коли от коза дає 2 літри молока, всі починають говорити: "Ой, мало дає, на що ті кози, таке о". Для кози 2 літри молока — це є норма. Все, що свыше, це вам повезло. Отак я вам скажу. Во. Потім є така ще друга проблема. Прийшла осінь, коза вбавила молоко. Що робити? А то й взагалі її прекращають. Во-первых, залежить все від генетики молочності кози. Якщо вона не дуже молочна, воно вам так і буде. А буде із-за того, що весною сочна трава є, поняли, як більше соку в траві, більше молока. Кози, як і в корови, молоко на язиці. Так же само літом, поки не до жари, от, наприклад, серпень місяць, кози збавляють молоко. Збавляють із-за того, що жарко, вони не можуть їсти, вони не можуть пастися толком. Бажано їх на сонці не тримати, бо кози так же само получають тепловий удар, як і люди. У них теж таке буває. О. Осінню, коли вже осінь, трава пересохла, соку в траві немає, коза тої сочності такої не наїдає, опять же падає молоко. Треба тоді включати сочні корма. Це буряк, морква, гарбуз. Також треба давати їм зернові культури. Я даю хоча б 300 грам на одну козу в сутки. О. Ну, старатися більше не давати, щоб вони вам і не переїли, поняли як? Бо переїсть, то теж і желудки стають потім, і все на світі проблеми починаються. А осінню, коли падає сочність, молоко явно падає. А якщо коза не молочна, така, що вона дає до 2 або й 2 літри молока, ну, в основному це случається з такими козами, які дають до 2 літрів молока в день, то в них молоко може взагалі пропасти. Також треба осінню кози обов'язково після сочних кормів, оцих трав, вигулів, випасовиськ, перед погулом обов'язково їх проглистогонити. Проглистогонили козу, ви не маєте проблем. Зрозуміли, да, як? Весною, після зимового стійла, виходимо на пасовище, ми робимо повторну проглистовку. Також, крім проглистовки, я їм ще колю вітаміни даю. О, зрозуміли, да, як? Тобто все любить догляд і все кругом треба. Раціон козам обов'язково це хороше сіно, корма і зернові. Це має бути в них. Ну, в мене цих сочних кормів то немає, буряк, там, морква, таке, бо в мене такого немає в цьому році. То вони в мене на сіні. Машка!
І на зерні, і вода. Вода теж має бути. Якщо ваша коза вибендює носом, не хоче пити воду, ви принесли відро чистеньке, все, вона не хоче. Попробуйте дати теплої трохи води. Може, вона просто холодну не буде пити. Зрозуміли як? Друга проблема. От коза кричить, не своїм голосом верещить, видно, що гуляє. Машка! Повели до козла, а вона ні в какую. Ще буває таке, що не кожній козі підходить козел. Не кожна коза дасть козлові, <laughs> як би то смішно не звучало. Є таке, що вони перебирають. От прийдуть, вроді і кавалер хороший, вроді і робочий, все, да, там в хазяйстві обійшов всі кози, там ще приводять і все було добре. А от я прийшла з козою і ні в яку. А ні в яку із-за того, що він просто не припав їй до душі, скажімо так. І все. Він їй не сподобався, і вона з ним не відгуляє. Треба в такому случаї водити до другого козла. Це в тому случаї, коли у вас кози здорові, в них немає ніяких ні запалень, ні інфекцій. Це коли беремо суто здорову козу. Бо коли кози хворіють інфекціями, запаленнями, там таке, то це віддільна тема. Я вам говорю про здорові кози. Наприклад, взяти там от коза, все, вона їсть, вона активна, їй нічого не болить, нічого не турбує. Вона вчасно проглистована, провітамінована, їсть хорошо, прийшла гулька, пішли до козла, а вона ні в какую. Може бути проблема в тому, що просто їй не понравився козел. Не підійшов і все. От буває таке. Так що кози, вони такі вибагливі баришні. І все-таки лідерство, бачите, є. Лідерство є. Старша коза, вона поки не наїсться, то меншу буде відганяти. Ну і менша така теж в мене нічого, така з характером, теж впирається. Боїться бідна, але впирається. Маша, не бій, не бий Дашку, бо зараз получиш. Також треба дивитися за ратицями. Обязательно підстригати ратиці, щоб не було в них запалення на ратичках. Бо коли буде запалення, коза не зможе вам ходити толком, вона не зможе пастися. Ну, це для неї дискомфорт, боль. Теж падають надої від того. Бо кажуть, о, що там в кози ногті, що вони впливають на молоко? Влияють. Влияють. А ще якщо йде інфекція, туди попадає в ратицю, піднімається температура, і про яке молоко може бути мова? Від температури ще, не дай Бог, і мастіти, і все на світі. Краще дивитися за цим всім. Знаєте, як попереджений, значить озброєний. Лучше не допускати до таких ситуацій.
О. І хороший догляд, любов, ласка, хороші корма, і буде вам дяка від них. А коза є коза. Мені подобається коза. У мене не було таких, щоб там вау, великі надої давали. Я ще таких козів не тримала. І тих таких чистопородних теж не тримала. З чистопородними там трохи більше проблем. Їм треба тепло, їм треба условия конкретні, щоб там були. Бо вони боліють, вони дуже ніжні, там що не так, Маша! Машка! Зродом! Поросят перелякали. Так що краще, як, якщо берете козу, ви маєте понімати, що це таке і з чим його їдять, а не так, що взяли козу, кинули в клітку і думаєте: "Ой, оперний театр, а де ж то відро молока?" Розумієте як, да? Відра молока вам не буде від кози, це точно. І з гульками так само не все так просто. Не під кожного козла вона підстроїться. І все. У мене даже було, на моєму даже опиті було таке, що в мене чи Дашка, чи Майка, от не пам'ятаю, хто з них, по-моєму, ні, Майка. Да, це Дашкина мама у мене була, це мої перві кози. У мене тоді й козли були щось пару штук. Ну да. Я ж її до козла, вона в гульку, я до козла, вона ні в яку. Я її до козла, вона ні в яку. Та що ж таке? А потім я її подоїла, вона сама злізла зі столу, пішла до козлятника в мене. Є старе відео, де в мене раніше козли жили в отдільному сарайові. Вона собі стала під двері, я поняла, треба відкрити. Я відкрила, естественно, там дві клітки, два козла, вона собі пішла геть до другого, не до того, що я її пхала. З тим відгуляла і привела мені тоді Дашку, Любку і Фіону. Троє вона мені тоді лупанула. <coughs> По-моєму, так було. По-моєму, Майка. Чи Майка, чи Дашка, хтось із них був мені. Такий характерний, що не підійшло їй то, що я предлагала. Вона собі вибрала то, що їй треба. А то, що я хочу, то їй якось не цікаво було. Маша, ну нащо ти її б'єш? Вона ж маленька. І все. Маша! Ти така вредна? Будеш получати. Ох, і вреднюча. Да, треба буде розділяти їх. Бо це діла не буде, вона мені малу обіжає. <laughs> Каже, я ж теж хочу зерна, да теж хочу, каже, що ти, каже, мамаска. <laughs> Зараз, Даша, я тобі отдельно принесу, доця. Бо то діла не буде. Тій дала туди, а цій зараз в черпаку принесу. Так що отакі от справи. Кози, вони люблять догляд і люблять ласку і увагу. Вон, в мене вже Дашка хоча б вона підходить до мене, а то що ж, помните, взяла її, а вона не підійти, не погладитись, не датися, ніде нічого. А вже я отако відкриваю калітку, вони собі тут бігають по дворі, нікуди не тікають. Все, старша коза наїлася. Бачите? А пити, може, будеш.
На, Машка, будеш? Бери. Ні? От зараза. Що, Дашунь, убіжала вона тебе, да? Убіжала. Ну, це поки не наїсться, вона малу не підпустить. Вона наїсться, відходить, тоді мала йде їсть. І все. Це в них таке. <laughs> Розцвітка гарна. Ей, мала! Що ж ти мені не гуляєш, мала? І її би глистануть би не мішало би, бо я її осінню не глистувала. І не знаю, що робити, чи вона мені де гульнула на тихаря, чи, ну, напевно, що ні, бо був би вже живіт добрий. Але вим'ячко воно в неї є. Вим'ячко видно. Маленьке, но є. Ну нічого, не погуляла на цю осінь, погуляє на ту. Ти все. Маша, ну що ж ти така вредна? <laughs> Мені Машка напоминає мою Любку. Любка так само, поки не поїсть, ніхто не мав права їсти. Поки не поп'є, ніхто не мав права пити. Да, Дашунь? <laughs> Так що такі бувають проблеми з козами. Вроді велика проблема, а на самом деле розібратися там нема такого нічого великого. Просто придивлятися до них і давати їм те, що вони требують. <laughs> І все буде добре. А-а, любопитна Варвара. Да? Дашунь? А ми з тобою кого підемо шукати? Підемо якогось афроамериканця шукати, да? <laughs> За живота не дає тримати себе. О. Поки Машка відійшла, та собі бігом момент лове, бачите? Побігла їсти. Що, Машуня, що, сонечко на дворі, да? У нас сьогодні так тепло, але якийсь вітер такий. Якесь таке вітряне, таке во. Так що, якщо поубавляли ваші кози молоко, не страшно. Просто треба поняти, в чому причина. І де скоректувати треба. І все. І все буде добре. Ну і зараз не забуваємо, хто живе там, де йдуть нехороші дійства в нас. Вони так само чують ці звуки, вони стресують. Вони хоч тварини, але вони все розуміють. Вони дуже розумні. Їм так само страшно. Розумієте як? Так що всіх люблю, цілую, хай кожного Бог береже. Бережіть себе та свої родини. І до зустрічі в наступних відео. Думаю, в наступних відео я вам розкажу, як боротися з тим, коли свиноматка не приймає поросят, що треба робити. Всім пока!